У Кабміні на одного міністра менше у відставку подав голова Міністерства економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. У Фейсбук Шеремета написав, що заяву на звільнення написав напередодні, бо замість війни з минулою системою хоче зосередитись на майбутньому. Пізніше Шеремета заявив журналістам, що з ним не погодили кандидатуру нового торгового представника України, затверджену на засіданні Кабміну. Нагадаю, Павло Шеремета працював міністром економрозвитку з 27 лютого.
Якщо керівник нав'язує заступника, то я не зовсім розумію, на що тоді цей інший керівник. І я сказав, я готовий обговорювати кандидатуру Валерія Тезіча. Ну, це потужна кандидатура, сумнівів немає. Але я не погоджуюся, що це єдина кандидатура в країні. Власне кажучи, я думаю, що у нас, я вже не буду, я не юрист, але у нас мав би бути конкурс на державні посади.